Доброго часу всім. Як завжди, даю відповіді тільки на цікаві коментарі. Скажіть, будь ласка, як можна побачити чи зрозуміти, що є в хаті домовий? Ну, таких питань задавали масу вже і неоднократно давав відповіді. Даю ще раз відповідь. Як узнати, чи в хаті є домовий? Якщо у вашій хаті немає домового, у вас завжди будуть скандали. У вас завжди буде все ламатися. Все перегорать, то лампочки, то включателі, то будуть падати стула, то буде ламатися, битися чашки, миски і так далі. У вашій хаті завжди буде холодно, навіть буде у вас гарне отоплення, але все одно воно буде отоплятися, як наче і не отоплюється. Це перший признак того, що немає домового у хаті. Як узнати, чи є домовий у хаті? Дуже все просто. Якщо у вашій хаті є домовий, у вашій хаті буде дуже рідко, коли щось поламається або перегорить. Ну, як уже прийшов йому час, бо всьому свій час є, розумієте? От. У вашій хаті завжди буде держатися тепло. Це перший признак того, що є домовий. І не забувайте, що якщо є домовий у хаті, його потрібно задабрювати. І тоді він буде захисником вашої хати. Задабрюється дуже просто. Ставите в кухні на краю стола молока трошки, картошка, яблуко, це його любиме лакомство. І кажете: батюшка домовий, хазяїн домовий, як вам угодно, як вам зручно. Будь у нас у хаті, угощайся, бережи нашу хату від лиха, називайте все, що вам потрібно, якщо він у вас є. Якщо у вас немає домового у хаті, то зазвіть його. Він зазивається дуже легко. Відкрийте вікно, вечором перед тим, як лягати спать, поставте так же само угощення йому в кухні на столі, скажіть: батюшка домовий, заходь, живи, угощайся, їж, пий, оселю стережи, бережи хату. І так декілька раз, скажімо, хоча б на нову неділю, раза два-три, і вони заходять самі довго. Але будьте завжди благорозумні. І знайте, багато людей дуже кажуть, розказують всякі сказки і так далі. Домові завжди були і є у хатах. Це дух.